Далі Сполучені Штати Америки запровадили санкції проти російського «Газпромбанку». Мета обмежень – стримати можливості Федерації для фінансування військових зусиль. Про це інформує Financial Times. За даними США, Кремль використовував банк для закупівлі військової техніки та виплати російським солдатам. Таким чином, Вашингтон прагне закрити один із доступів для Росії здійснювати міжнародні банківські операції. Голова Нацбанку України Андрій Пишний каже, майже всі найбільші банки Російської Федерації втратили доступ до світової фінансової системи.
Це один із наймасштабніших санкційних пакетів, запроваджених США до фінансової сфери РФ. За результатами аналізу пакета можна сказати, що майже всі банки з сотні найбільших за розміром активів фінансових установ Росії вже таргетовані та не мають доступу до світової фінансової системи. Вже можемо спостерігати релізи окремих банків зі списку про зупинку валютних розрахунків. Андрій Пишний, голова Національного банку України.
Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень і кандидат економічних наук, доєднується до нашого ефіру. Доброго ранку. Я дякую, що ви в такій ранній порі знайшли сили, можливість і бажання з нами поспілкуватися. Вітаю.
Доброго ранку, пане Олеже, вітаю всіх глядачів.
Ну, поговоримо знову ж таки про ось ці рішення, те, що я вище вже озвучив, рішення з боку Сполучених Штатів Америки. Звичайно, коли ми говоримо про «Газпромбанк», ну то одразу в голові, там десь в свідомості повстає те, наскільки це впливова структура для російської економіки, там від футболістів, які бігають в футболках від «Газпрому», до реального впливу, скажімо так, на всі фактично сектори російської економіки і російського озброєння так само. Чи відчують ось ці санкції в «Газпромбанку»? Ну і, власне, чому ми про це говоримо наприкінці 24-го року, а не, наприклад, в 22-му?
Ось якраз цього хотів розпочати в тому плані, що коли почали запроваджувати санкції проти російської банківської системи, і дуже проти багатьох великих банків Росії були ці санкції запроваджено, багато країн, насамперед Європи, просили не робити це відносно Газпромбанку. Чому? Тому що, що б то не було, купують Росії природній газ. І була, як на мене, певна домовленість, згідно якої ані США, ані Європейський Союз, безумовно, ці санкції не запроваджували. Тобто Газпромбанк лишався поза санкціями, при тому, що все більше і більше великих російських банків було в цьому списку і щодо відключення від SWIFT, і щодо інших обмежень. Але Росія, бачачи, що Газпромбанк ніхто не хоче, чи верніше, ніхто не ризикне чіпати, вона все більше операцій почала переводити на Газпромбанк. Тому що у Росії була створена така картинка в голові, що Газпромбанк ніхто не зачепить, І, власне, досвід того, що майже 3 роки він не був під санкціями, дозволяв Росії впевнено переводити майже, ну, не те, що всі, але майже всі, давайте так, операції саме на цей банк. І ось тут з'являються санкції про США проти Газпромбанку. Це, як на мене, насамперед дзвіночок Європейському Союзу, що вже час і його підводити під санкції. Ми вже чули, до речі, негативні заяви від міністра закордонних справ Угорщини пана Сіярто, який казав, що ні, не можна було цього робити, це хибний крок. Але ми розуміємо, що це заяви від країни, яка саме через цей банк розраховується за постачання російського газу до, власне, Угорщини, як цей газ іде і до, наскільки відомо, Словаччини, і Австрії. Там з Австрії Росія ще, правда, декілька разів шантажувала її, але це, як на мене, якраз привід задуматись тим країнам, які все ще купують російський газ, що, можливо, треба знаходити альтернативу, бо більш великі економіки Європейського Союзу, вони потрошки відмовляються від російського газу, і, як на мене, це сигнал повинен бути меншим країнам ЄС, меншим економікам Європейського Союзу, маю на увазі, що також слід шукати інших постачальників. А якщо ми кажемо про Угорщину, то враховуючи і заяви Трампа, що він збирається більше видобувати енергоресурсів, і заяви комісара Європейського Союзу, Верховного комісара Урсули фон дер Ляйн, що вони хочуть купувати більше у США цих енергоресурсів, як на мене, вже час ставити Орбана, прем'єра-міністра Угорщини, перед вибором, у кого він хоче купувати газ, у Трампа чи у Путіна. І щось мені підказує, що так легко з цього шпагату Орбан не вийде, і це може вплинути на те, що якщо не в 15-му, то в 16-му пакетах санкцій Європейського Союзу ми також почуємо про Газпромбанк.
Ну, до речі, якщо ми вже торкнулися цієї теми, я маю на увазі Угорщина, інші країни, які фактично користуються зараз ось цим винятком. Ми знаємо, та після 22-го року був певний виняток для групи країн щодо російської сировини, російського газу як такого. Те, що ми почули фактично з цього, даруйте, вже вчора, ну бо ранній ранок 24 числа, отож вчора від представників Чехії про те, що там на початку наступного року вони відмовляться від того, щоб користатися з цього винятку. Була політична позиція, яку задекларував так само прем'єр цієї країни Петр Павел, про те, що там до літа 25-го року точно вони вже не будуть залежні від російської сировини. Чи це стане таким, знаєте, аргументом або безвихіддю для Угорщини? Тому що це якнайкраще покаже те, що той, хто шукає, той знаходить, а хто не хоче, ну то той просто не хоче.
Безумовно, взагалі, якщо подивитись на політичне рішення Угорщини, то таке враження, що Угорщина ніколи не хоче бути наодинці. Найкращий приклад, як на мене, тут голосування за приєднання Фінляндії та Швеції до НАТО, коли Угорщина була проти рівно стільки, скільки була проти ще одна країна. Як тільки ця країна відходила від негативної позиції, і Угорщина лишалась єдиною, хто виступав проти членства Фінляндії, спочатку Фінляндії, а потім Швеції, а в НАТО, то Угорщина одразу відмовлялась від своїх заперечень. Там радше більше щодо Швеції стосувалася ця історія, тому що поки Туреччина була проти, Угорщина також усіляко була проти. Але коли домовились, і Угорщина, як я казав, залишилась одна, то, відповідно, наскільки я пам'ятаю, там Туреччина за день до Угорщини відмовилась від заперечення членства Швеції в НАТО, і все, і це нормально. Тому, як на мене, це так, продовження такого обережного, як то кажуть, зменшення кількості країн в Європейському Союзі, яким потрібен російський газ, і це буде призводити до того, що дійсно поставлять Угорщину перед вибором, що ви не можете відмовитись, бо у вас нема шансів, або не хочете. Так ось, все більше буде схилятись до того, що ви просто не хочете, ви хочете якось зберігати стосунки з Путіним. І чому я, власне, наголошував на тому, що зараз США може збільшити постачання і треба буде тоді у Орбана ставити на цей шпагат, оскільки він же каже, що в нього гарні стосунки з Трампом, так ось треба його ставити перед вибором Трампа або Путіна. І тоді реально буде цікаво, що, власне, вибере Орбан, тому що у нього зараз основний актив – це його стосунки з Трампом. Але якщо він не вибере США в випадку постачання природних ресурсів, газу природнього, то це може зіпсувати йому стосунки з Трампом, і навряд чи він цього хоче.
Повернімося <clears throat> якраз таки до «Газпромбанку». Те, що таке рішення про нього стало відомо, я маю на увазі американське. Ви говорите про те, що і, зрештою, європейцям так само належить дивитися в той самий бік, але можливості або опції до того, щоб обійти ці санкції, чи мають їх наразі росіяни і конкретно «Газпромбанк»?
Тут є великі проблеми, тому що якраз ці санкції США, вони, як на мене, насамперед орієнтовані на те, щоб заборонити фінансовим установам використовувати національні валюти країн, в даному випадку національну валюту Сполучених Штатів Америки. Долари США Це основа сучасної економіки. Знаєте, колись ще років 20 тому був гарний жарт, що США не треба нічого виробляти, їм єдине, що треба робити, це друкувати долари США. Тому що це стало такою основною валютою після того, як від золотого стандарту на Бреттон-Вудсі відійшли, і в 76-му році була Ямайська конференція. Після цього саме долар без усілякої прив'язки там до золота став основою світової економіки. І зараз, коли Сполучені Штати Америки запроваджують ці санкції, це натяк насамперед на те, що не можна буде Газпромбанку користуватись доларами США. Нагадаю, що за статистичною базою SWIFT, яка не лише забезпечує міжбанківську кореспонденцію, а також має багато даних стосовно того, якими валютами, власне, користуються в переказах, в середньому 43% світових розрахунків – це долар США. А в окремі місяці, наскільки я пам'ятаю, там і цифра 70 була в розрахунках світових. Тобто розуміємо, що долар – це основна валюта світу. І не мати можливість нею користатись – це велика проблема. Так можна переходити в інші валюти, без проблем. Можна якісь операції робити через дрібні банки, до яких, як то кажуть, контролюючі органи поки що не дійшли, але це не означає, що ці органи США до цих дрібних банків не дійдуть. Так що це дійсно проблема в, скажімо так, нормальному функціонуванні цього, ну, останнього, як то кажуть, великого банку Росії, який саме через приналежність до торгівлі енергоресурсами зберігався недоторканим щодо санкцій, але ми бачимо, що немає нічого вічного, і вже навіть цей банк під ударами. І далі подивимось, ну, далі, безумовно, чекаю від кроку від Європейського Союзу, тому що все ж таки, ось я коли казав про 43% долар США, то євро це 32%. А якщо Європейський Союз врешті приймає це рішення, то буде дуже важко Газпромбанку взагалі здійснювати свою операцію. Ну, вони там в юанях зможуть, звісно, перераховувати гроші, але, скоріш за все, Велика Британія доєднається, тобто фунт стерлінг, а Швейцарія доєднається, швейцарський франк. Ось вам, будь ласка, і всі основні валюти. Ну, і Японія доєднається, єна.
Ну, якщо вже згадуєте про Європейський Союз і їхні кроки, ну то маєте Європейський Союз. Там готують новий пакет санкцій проти Росії. Його ціль – боротьба із тіньовим російським флотом танкерів. Про це пише видання Bloomberg. За даними агенції, запровадити обмеження можуть вже до кінця поточного року. Нині в ЄС працюють над деталями санкційного пакету. Його мають погодити всі країни-члени ЄС. Так само Bloomberg зауважують, Угорщина часто застосовує право вето під час обговорень. Ну, відверто, це не те, про що <laughs> вам, Іване, йшлося, ну, бо там був дещо інший пакет І питання банківської системи, а тут натомість маємо тіньовий флот. Наскільки це може бути серйозним ударом? Ну і зрештою, якщо цей флот тіньовий, ну то може і ефект не буде таким відчутним для росіян.
Ну, слухайте, всі танкери так чи інакше повинні обслуговуватись. І ось що я чекаю в цьому пакеті, ну, можливо, поки що давайте так, 15 очікується, що в цьому пакеті може бути щодо більш конкретної заборони надання будь-яких деталей для танкерів, які відносяться до тіньового флоту, тобто ті, що офіційно не застраховані в страхових компаніях, які належать Європейському Союзу, Сполученим Штатам Америки чи всім країнам, які умовно називають колективний Захід. Тобто, щоб обмежити можливість оцих танкерів з тіньового флоту отримувати необхідні деталі для того, щоб постійно лагодити ці танкери, які провозять нафту. А танкери вони виходять з ладу, і тому необхідно їм завжди проходити сервіс, проходити ремонт. І якщо буде, скажімо так, гарно прописана процедура, згідно якої не будуть постачатись деталі, які зазвичай виробляють якраз в країнах Європейського Союзу, я маю на увазі деталі для цих танкерів, то буде дійсно важко їм існувати. Плюс, звісно, це заборона всім танкерам, які не мають страхування в провідних країнах європейського, верніше, провідних економік світу з колективного заходу, тобто насамперед ЄС, США, Великобританія, Швейцарія. Якщо немає цієї страховки, танкери не можуть заходити в порти. І от те, що я казав перед цим, компанії, які постачають товари, які необхідні для ремонту танкерів, ці компанії повинні бути зобов'язані гарантувати, що їх деталі не опиняться у руках тих операторів цього тіньового флоту. Це важко, але ось зараз якраз була зустріч, ну вже не зараз, вже місяці два тому, зустріч міністрів фінансів Великої Сімки, і було прийнято рішення, що зараз треба запровадити вимогу для будь-якої компанії, яка постачає підсанкційний товар для Росії, гарантувати те, що цей товар не опиниться в Росії. Нагадую, що по 14-му пакету санкцій є вимога, стосовно якої, якщо продається підсанкційний товар для Росії, то в контрактах по його продажу повинен бути пункт не для продажу в Росію. Але цей пункт легко оминається, тобто продається товар в країну А, країна А не в Росію, а в країну Б, країна Б вже в Росію виходить так, що Формальна вимога збережена, тобто не було перепродано Росії, але все одно товар опинився в Росії. Тому зараз буде, як на мене, посилена увага до сертифікату кінцевого експлуатанта. Тобто, коли продається товар, зазначається, що треба, щоб цей товар не використовувався в Росії не для перепродажу, а саме не для використання там. І це буде більша відповідальність на компаніях, які продають підсанкційні для Росії товари, але це, як на мене, найкращий варіант боротись з цим обходженням, тому що тоді відповідальність буде на компаніях, які продають ці товари, і відповідно контролюючі органи можуть проти них мати певні санкції.
Іване, я вам дякую за те, що знайшли час в такій ранній порі. Нагадаю, для аудиторії: Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень і кандидат економічних наук, щойно з нами наживо.